Привіт! Ви на каналі Ecosmak. Тут ми говоримо про харчування простою мовою. Сьогодні розберемо одну дуже недооцінену тему – клітковина. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та допомогти розвитку каналу. Ви можете харчуватись правильно і все одно мати здуття, закрепи або постійно хотіти солодкого, але причина інколи дуже проста – вам не вистачає клітковини. І зараз скажу чесно, більшість людей думає, що клітковина – це просто щось про салат, але це не так. У цьому відео я поясню простими словами, що таке клітковина, чому вона впливає не тільки на кишківник, а й на апетит і вагу, і найголовніше, як легко набирати до тридцяти грам клітковини на день без дієт і фанатизму. Дивіться до кінця, покажу один дуже простий приклад дня з клітковиною, який реально повторити. Клітковина – це частина рослинної їжі, яку ми не перетравлюємо. Тобто вона не дає калорій, як білки чи жири, але робить суперважливу роботу. До речі, багато хто думає, що клітковина – це тільки щоб нормально ходити в туалет. Насправді клітковина буває двох типів – розчинна та нерозчинна, і обидві потрібні. Запам'ятати легко, розчинна клітковина як гель. Вона вбирає воду, стає м'якою і сповільнює всмоктування цукру, допомагає з холестерином, годує корисні бактерії. Її багато в вівсянці, бобових, насінні льону, насінні чіа, псиліумі. Нерозчинна клітковина як щіточка. Вона проштовхує їжу по кишківнику і допомагає регулярності, зменшує ризик закрепів, робить травлення більш комфортним. Вона є в цільнозернових крупах, висівках, овочах. Ось тут більшість помиляється. Люди думають, що потрібна тільки щітка, без гелю. При такому підході часто буде дискомфорт. Тепер найцікавіше. Клітковина – це не просто про туалет. Вона впливає на чотири речі. Ситість. Коли клітковини більше, ви довше не голодні. Рівень цукру. Менше різких стрибків глюкози, менше тяги до солодкого. Мікробіом. Бактерії з клітковини виробляють корисні речовини, які впливають навіть на імунітет. Комфортне травлення, менше здуття, менше закрепів і регулярний стул. А у вас було таке, що ніби поїли, а через годинку знову хочеться щось перекусити? Пишіть у коментарях. Є багато даних з великих оглядів досліджень, зокрема мета-аналізів у наукових журналах рівня бі ем джей та рекомендацій ВОЗ. Люди, які регулярно споживають достатню кількість клітковини, мають кращий контроль ваги і нижчі ризики метаболічних порушень. Звучить класно, правда? Але є нюанс. Більшість людей думає, що вони отримують достатню кількість клітковини, а насправді ні. Не тому, що вони погано харчуються, а тому, що роблять дуже типові помилки. Давайте розберемо найпоширеніші. Помилка перша. Я їм овочі, значить клітковина є.
Овочі – це супер, але якщо там тільки два кружечки огірка, це не норма. Норма набирається через систему. Тут важлива регулярність, а не раз на тиждень салат. Як правильно, комбінуйте овочі плюс крупа або бобові плюс насіння. Помилка друга. Різко додати багато клітковини. Ось тут більшість помиляється. Людина з десяти грам клітковини різко робить тридцять і потім каже: мені від клітковини погано. Як правильно? Підвищуйте поступово п'ять грам кожні три-чотири дні, плюс пийте достатньо води. Помилка три. Клітковина без води. Без води клітковина працює гірше і замість комфорту може бути навпаки. Як правильно? Слідкуйте, щоб протягом дня ви пили достатньо води, особливо коли збільшуєте клітковину. І додавайте ще одну склянку води до вашої норми. Помилка чотири. Думати, що псиліум вирішить все. Псиліум – це класний інструмент, але він не замінює повноцінне харчування. Тому основа завжди така. Приблизно вісімдесят відсотків норми клітковини має приходити з їжі, а харчові добавки лише допомагають добрати решту. А зараз головне – ось простий план, щоб клітковина стала нормою без дієт. Крок перший. Додайте один фрукт або ягоди щодня. Крок другий. Одна порція крупи на день. Це може бути вівсянка, гречка та інші. Крок три. Одна порція бобових три-чотири рази на тиждень. Нут, квасоля, сочевиця або маш. Крок чотири. Щодня овочі двох кольорів, наприклад, брокколі плюс морква та інші. Крок п'ять. Додайте одну чайну ложку насіння, наприклад, льон або чіа. Ось приклад дуже простого дня. Сніданок: два яйця, вівсянка, фрукти та ягоди. Обід: зелена гречка, салат з овочів, порція квасолі або нуту. Перекус: жменька горіхів та одна ложка насіння льону або чіа. Вечеря: овочі плюс білок. Це може бути яйця, риба, курка, плюс трохи оливкової олії. Кишківник реально буде задоволений. І маленький лайфхак з нашої практики «Ecosmak». Якщо ви бачите, що з їжі не добираєте клітковину або хочеться просте рішення, є псиліум. Це концентроване джерело розчинної клітковини, але важливо. Починайте з маленької порції і завжди запивайте водою. Псиліум не заміняє їжу, але може реально допомогти добрати норму, особливо коли графік жорсткий. До речі, на нашому каналі є окреме відео про псиліум. Підсумуємо, клітковина – це не мода, а база здорового раціону. І важливо пам'ятати, що існує два типи клітковини – розчинна та нерозчинна, і обидві важливі. Достатня кількість клітковини дає чотири ключові бонуси – ситість, стабільніший рівень цукру в крові, здоровий мікробіом та комфортне травлення. І найголовніше, у вас вже є простий план із п'яти кроків, як це реалізувати на практиці.
Напишіть у коментарях, що у вас найчастіше в раціоні – овочі, каші чи бобові. І також напишіть, який момент із відео вам сподобався найбільше. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.